Доброго дня. Мене звати Катерина Тимрук-Скоропат, я є докторкою наук за спеціальністю фізична реабілітація, професоркою кафедри фізичної терапії та ерготерапії і гарантом освітньої програми підготовки докторів філософії за спеціальністю фізична терапія, ерготерапія Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Також я є членом правління громадської організації «Всеукраїнське об'єднання фізичних терапевтів». Ще у 2017-2018 роках, аналізуючи шляхи імплементації МКФ у клінічну практику, було зрозуміло, що працювати з 1400 категоріями МКФ практикуючому фахівцю нереально. Виокремилося два підходи, які не виключали, а, напевно, навіть доповнювали один одного. Це використання базових наборів МКФ і опитувальник WHODAS, яким можна було отримати загальну оцінку рівня функціонування або обмеження життєдіяльності людини. Якщо говорити про оцінювання функціонування, то є й інші інструменти, але WHODAS 2.0, розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Має прямий зв'язок з МКФ, оскільки він був розроблений відповідно до рамок МКФ та охоплює активність та участь у 6 сферах: розуміння та спілкування, пересування, догляд за собою, спілкування з людьми, щоденна активність, участь у суспільному житті. Перекладений на більш ніж 50 мов і діалектів. Всі вони безкоштовні для використання у всьому світі. Також має міжкультурну сумісність, що дозволяє використовувати у різних культурах, країнах і порівнювати результати. Використовується більше ніж у 100 країнах світу, що дає велику базу для вивчення досвіду і порівняння даних. Простота використання. Застосування версії WHODAS, що самоадмініструється, може тривати лише 5 хвилин, а застосування інтерв'ю – 20 хвилин, що є відносно невеликим часом для збору даних. Є етіологічно нейтральним, тобто не прив'язаний до якогось конкретного захворювання чи попереднього стану здоров'я, стандартизоване оцінювання. Для того, щоб працювати над перекладом цього опитувальника, Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського отримав авторизований дозвіл на переклад та дистрибуцію української версії WHODAS 2.0 у варіанті з 36 питань у форматі самостійного заповнення. Для перекладу та адаптації наша група обрала версію з 36 питань для самостійного заповнення. З кількох причин. Версія з 36 питань дає змогу отримати загальну оцінку здоров'я та обмеження життєдіяльності, а також окремі оцінки за кожним з 6 доменів.
Версії з 36 питань рекомендує застосовувати Всесвітня організація охорони здоров'я. Цей опитувальник є найбільш детальним. Саме ця версія додана у розділ 5 «Функціонування» в міжнародну класифікацію хворіб 11-ї версії. Не потребує навчання інтерв'юерів, а також додаткових ресурсів для проведення опитування. Саме для цієї версії зібрано великий масив даних у світі, що дозволив визначити нормативні або референтні показники для загальної популяції. WHODAS розроблений для працівників сфери охорони здоров'я, які працюють із людьми, у яких потрібно оцінити рівень функціонування, також з людьми, які вже мають або можуть мати обмеження життєдіяльності. На даний час цей опитувальник рекомендується застосовувати у осіб з 18 років, хоча є дослідження з вибірками дітей з 12 років і продовжується вивчатися ефективність використання WHODAS у дітей молодшого віку. WHODAS можуть застосовувати сімейні лікарі для скрінінгу рівня функціонування у своїх пацієнтів та визначення потреб у скеруванні до фахівця з реабілітації або, наприклад, на реабілітацію. WHODAS можуть застосовувати реабілітаційні команди та самостійні фахівці з реабілітації. WHODAS можуть застосовувати інституції управління та регуляції сфери охорони здоров'я для планування, формування та коригування своєї політики. Оцінка обмеження функціонування є корисною для охорони здоров'я та прийняття політичних рішень з точки зору визначення потреб, відповідності методів лікування та заходів, які проводяться, вимірювання результатів та ефективності втручань, визначення пріоритетів, розподіл ресурсів. Застосування WHODAS 2.0 є досить широким і відкриває великі можливості як на рівні індивідуального фахівця з реабілітації, так і команди, так і політичних інституцій країни.